Наші фахівці, це фахівці українського центру, замовляють завдання авторам. Ці автори, а це учителі, це науковці з відповідного предмета, це методисти, розробляють за нашим замовленням певну кількість тестових завдань. Далі двоє рецензентів, також не фахівців українського центру, а так само залучених осіб, рецензують ці завдання, тобто надають свій експертний висновок щодо того, що завдання відповідає, не відповідає програмі, що завдання містить чи не містить хиб і так далі. Там є велика форма, і це не просто рецензія. Знаєш, що дехто рецензує матеріали, і це просто формальність якась поставити там позитивний відгук під завданням. У нас не так. Це дуже серйозна робота. Двоє рецензентів мають свою експертну думку висловити у відповідній формі. Якщо завдання має дві позитивних лише рецензії, то тоді це завдання ми доєднуємо до нашого банку тестових завдань, тобто до скарбнички, де ми зберігаємо всі тестові завдання. І от уже з цього банка ми вибираємо певну частку тестових завдань, які проходять апробацію.